Про головне події в Харкові та області 27 лютого. Поліція йде в гості до ухилянтів в Харкові. Відео спілкування з копами в під'їзді багатоквартирного будинку надіслав у пабліки місцевий житель. Ті, хто розповсюджував ролик, підписали: працівники поліції ходять по будинках у Харкові. Викладали як попередження для тих, хто уникає мобілізації. У відділі комунікації ГУ Нацполіції в Харківській області прокоментували інцидент. Там відзначили, чоловік, який фільмував дії поліціянтів, перебуває в розшуку як такий, що ухиляється від мобілізації. Тож його місце проживання встановили та провели заходи відповідно до закону. Копи підкреслили, жодних протиправних дій не вчиняли. Схему отримання відстрочок від мобілізації викрили на Харківщині. Спікер УСБУ в Харківській області Владислав Абдула заявив, військовозобов'язаним чоловікам безпідставно оформляли опікунства над особами, які нібито потребують постійного догляду. Для цього фальшували медичні документи про нібито невиліковні хвороби. В організації схеми підозрюють адвокатку. Вона залучила до процесу свого помічника, колишнього співробітника ТЦК і працівників медичних закладів. Розцінки за відстрочку були від 3 до 6 тисяч доларів, повідомили в обласній прокуратурі. Фігурантку затримали в момент, коли вона отримувала гроші. Під час обшуків у підозрюваних знайшли підроблені документи для понад 20 військовозобов'язаних, а також біля 4,5 мільйонів гривень. Встановили особи й усіх, хто ухилявся за допомогою адвокатки. Удень в Харкові чули вибух. Перед тим містян попередили про загрозу атаки кабами. Як з'ясувалося, одна з бомб ударила по селищу Слатине. Начальник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко повідомив, що прилетіло по відкритій території, без постраждалих. Троє школярів урятували життя чоловіку на Харківщині. Подія сталася в селі Вирішальне Зміївської громади. Троє хлопчиків побачили, як під кригу на місцевому озері провалився чоловік. Той невдало вирішив покататися на ковзанах. У ДСНС повідомили, хлопці діяли злагоджено й оперативно. Вони змогли й самі не провалитися, і відчайдушного фігуриста дістати. У результаті стали місцевими знаменитостями та отримали подарунки від рятувальників. Ще 8 класів відкрили в підземній школі в Новобаварському районі. Харківська міська рада повідомила про завершення будівництва другої черги школи. Зараз тут навчається понад 7,5 сотень учнів. Їхню кількість поки що не планують збільшувати. Нові приміщення дозволять збільшити кількість уроків і днів на тиждень, коли діти можуть навчатися офлайн. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.